Глоксинія – досить популярна рослина, сьогодні його можна виростити самому. Процес утворення глоксинії з насіння надзвичайно цікавий, що являє собою глоксинія. Багато хто бачив це кімнатна рослина і його красиві, досить великі квіти. В даний час існує величезна кількість найрізноманітніших сортів. Привезли рослина до нас з Південної і Центральної Америки. У цих місцевостях воно росте на гірських схилах. Якщо ви хочете стати володарем даного кімнатної рослини, то зовсім не обов'язково вирушати в спеціалізований магазин. Можна спробувати зробити посадку глоксинії насінням. В цьому випадку, проявивши трохи терпіння, ви неодмінно досягнете своєї мети. Глоксинія розмноження насінням. Початківці-садівники часто задаються питанням, як виростити глоксинію з насіння. Часом їм здається, що це надзвичайно складне і копітка заняття, можливо, частково це твердження вірно, але повірте, якщо спробувати, то даний процес може захопити вас надовго, озброївшись необхідним інвентарем і докладною інструкцією досвідченого наставника, ви неодмінно досягнете успіху. Для початку необхідно підготувати посадковий матеріал, можна запастися насінням, купленими в магазині, але часто досвідчені садівники вважають за краще вирощувати власний матеріал. Коли насіння вже є в наявності, можна приступати до підготовки ґрунту. Для того, щоб рослина прижилася, необхідно виготовити пухку, легку землю. З цією метою беремо в рівних пропорціях дернову, листову і торф'яну ґрунту, додаємо пісок. Тепер ставимо отриману суміш в мікрохвильову піч на 10 хвилин. Потужність при цьому повинна бути встановлена найвища. Обробляти землю краще, насипавши її в пакет, в якому проколоті дірки. На питання, як посадити глоксинію насінням, деякі садівники відповідають, що головне – правильно підготувати ґрунт. Якщо ви хочете обійтися без застосування мікрохвильової печі, то слід неодмінно добре пролити її слабким розчином марганцівки. Коли ґрунт буде готова, можна висівати рослини. Насіння глоксинії дуже маленькі, тому їх просто розсипають по поверхні землі, не вдавлюючи. Тепер важливо створити найбільш сприятливі умови, які будуть сприяти схожості рослини. Для цього прикриваємо ємність плівкою або, якщо використовувалися пластикові стаканчики, таким же склянкою, тільки наполовину зрізаним. Як правило, на 10-15 добу з'являються перші паростки. Дуже важливо дотримуватися температурного режиму, рекомендується підтримувати 20-26 градусів. Це допоможе збільшити схожість рослин, коли сіяти глоксинію. Якщо ви бажаєте побачити перші квіти вже в цьому році, то почати процес варто вже в січні або лютому. Не забудьте створити сприятливі умови для росту і розвитку рослини. Глоксинія дуже любить світло.
Тому, особливо в зимовий період, доцільно використовувати додаткове освітлення у вигляді люмінесцентних ламп. Якщо забезпечити теплом і світлом немає можливості, то необхідно відкласти посадку до весни. З появою перших паростків починайте щодня провітрювати рослини, так як накопичується під плівкою волога може занапастити його. Досить звільняти від теплички на півгодини, не заливайте квітку. Коли з'явилися два перших справжніх листочка, глоксинії рекомендується розсадити в окремі ємності. Спочатку підійдуть і пластикові стакани, а потім більш просторі горщики. Пересаджуючи, не пошкодити кореневу систему паростка. Для цього доцільно брати його з невеликим шматком землі. При правильному догляді глоксинії, які вирощувалися з насіння, починають цвітіння вже через 4-5 місяців. Пікіровка рослини. Досвідчені рослинники відзначають, що для досягнення найкращого результату виробляти пікіровку глоксинії необхідно цілих 4 рази. Перший. Після появи двох листочків, як правило, це збігається з місяцем життя квітки. Пересаджувати його в цей період необхідно вкрай акуратно, так як рослина ще надзвичайно ніжна і не терпить механічних пошкоджень. В цьому випадку необхідно поглибити глоксинію до сім'ядольного листка. Допускається легке притиснення ґрунту, коли пересадка закінчена. Потрібно полити рослину зі шприца. Вже на другому місяці життя глоксинії можна відмовитися від теплички, але робити це потрібно поступово, щоб зрозуміти, чи готові саджанці до нових атмосферних умов. Для того, щоб рослина відчувала себе комфортно, необхідно ретельно стежити за поливом. Глоксинія не любить надмірного поливу і сухої землі. Важливо знайти золоту середину. Якщо дотримуватися цих простих порад і не поспішати, то успіх у вирощуванні квітки з насіння вам забезпечений.